Мені досі важко повірити, що у наш час ще залишились такі будинки у, можна сказати, незайманому стані. Автентичні українські будинки. Пішли всередину. Збоку виглядає так звичайно, можна сказати, для багатьох убого. Але зайдемо тільки всередину. Тут звичайний замок навісний із звичайним ключом. Нічого незвичайного. І з лямкою. Опа. Здався. Відкриваємо лямку. Добрий ранок вашій хаті. Прикол в тому, що діти 21 століття таких лямок уже майже не знають або практично не знають. Мої діти вже 21 століття, і коли вони приїжджали на цю домівку, вони навіть не знали, як підійти до цієї лямки, але тим не менше діти 21 століття — це все ж таки діти індіго, і вони розібралися в кінці кінців, що з ним робити. Так, далі у нас іще один квест. Знову лямка, але вона не відкриває двері. А знаєте чого? Тут є отвір для ключа. Для отакезного ключа. Люди, ті, що постарше, знають, що це таке і що з ним робити. Це ще один квест у таких домівках. Вставляємо, провертаємо. Тут ціла операція. Єсть. Виявляється, люди ще тоді любили заморочитися і поставити якісь квести для того, щоб зайві люди не зайшли в хату. Але тим не менше, отакі квести існували практично в кожній хаті. Єдине, що було, оцей ключ, який ховали десь там під долівками або в сараях. Але отакий ключ міг відкривати майже всі хати в тодішній час. Відкриваємо і пішли далі. Включаємо світло. О, яка красота! Передам це все більш-менш у масштабі. Знаменитий Мойдодир. Сюди заливалася вода. Тут водою користувалися, а знизу вода збігала в відерце, або навіть деякі вмільці шлангами виводили їх на вулицю. Ну, літом цим можна було користуватися, а взимку не дуже. Йдемо в вотчину. О, класні знамениті вішалки. Тодішній час були. І прогримівші у 90-ті роки оці вішалки, в мене навіть така в комнаті була колись.
Заходимо далі. О, святая святих. Піч. Самий головний прилад на тодішній час. Самий головний прилад у хаті – це піч. З допомогою неї грілися, обігрівалася оця кімната, відкривалися оці двері, тут навіть грілося. Зазвичай тут зверху над пічкою скидають якийсь мотлох влітку, а взимку можна було на цю пічку вилазити і грітися. Це навіть краще, ніж баня. Отам за дверкою можна було випікати хліб. Ну і готувати собі їжу. Скромненька кухонька така, тут люди обідали, снідали. Картини в'язані, на тодішній час модні. І само собою головне – ікони. Ікони тоді знаходилися майже в кожній кімнаті. Старовинні лічильники. Ну, це точніше тільки пробки осталися. Раніше цікаво було спостерігати, знизу ще був лічильник, і коли по ньому бігала стрілка, ми в дитинстві думали, що це якийсь привид до нас заглядає, то його очі, а знизу був рот. Оця мебель їй не менше сотні років. Отакого роду мебель вироблялася ще у 19 столітті і на початку 20-го. Проходимо далі. Усе в застилочках, занавісочках. О! Уже велика на той час кімната. Це, можна сказати, була одна з гостинних, хоча й прохідна кімната. Само собою ікона і різна атрибутика. Речі людей, які тут жили. Популярні на той час фігурки глиняні, керамічні, посуд, іконки. Сулія навіть стоїть горілчана. І на тодішній час цікаві часи механічні. Да. Ці годинники заводили. Отако. Як вони йшли, я чесно не пам'ятаю. О, защолкали. Чуєте? Під цей годинник минав час тих людей. Наш час минає під електронні годинники. Свічки, підсвічник. Тоді користувалися цим, бо світло, скажімо так, в багатьох селах, містах світло було в нормальному доступі з 50-х, 60-х років. Телефон циферблатний. Я не знаю, він підведений зараз тут чи не підведений. Нічого не чуть.
Сучасні дітки далеко не всі знають, як ним користуватися треба було. Треба було набирати комбінацію цифр, номер телефона, куди тобі треба дзвонити. І чекати гудок, поки вас з'єднають. Щоб покласти слухавку, ти буквально її кладеш. О. Це вже більш до 70-х, 80-х років були популярні люстри. На три сторони, дві фази. Мені дуже подобалося завжди отакі вікна із цими тюлями, які нереально було достиратися. Вони білосніжні, коли ними займаються хазяйки, коли стирають їх. І ще мені подобалися ці крокодильчики, я в дитинстві ними грався. Крокодильчики, які застібають ці застилки. А найбільше оці крокодильчики, які реально кусалися, ми одне одного приколювали отакими крокодильчиками. І вдома занавіски майже не висіли, бо ми гралися цими щипавками. У кожну кімнату занавіски були замість дверей. Груба одна, груба друга, і там піч. Да, було накладно, розтоплювалося зразу троє, але буквально один раз розтопив і на пару суток вистачало цього тепла. А тепло наскільки класне. Ця груба виходить у другу кімнату. Тут в мене старший син спав, і йому навіть жарко було, як у бані. Він порівнював це саме з банею. Олені на кожній стіні у хаті. Різного роду килими були і само собою образа. Желізні кроваті, пружинні. На них доволі м'яко було спати, але, ну, як виявилося пізніше, що корисніше спати на твердому. Килими, килими, кругом долівки знизу. Наступна кімната теж пригрубок виходить на цю сторону, і він заходить і в ту комнату, що обігрівається зразу 4 кімнати за допомогою цих двох груб. Килими, диван-книжка, на якому товклися, виросли діти 70-х, 80-х і раніше років. Образа кругом. І зазвичай це навіть не означало, що люди дуже віруючі. Це зазвичай означало бути хазяїном. Трюмо, дзеркала трьохмірні.
Знову вишивка якась. І знову шафи. Ну, це вже більш сучасна шафа, це вже шафа 50-х, 70-х максимум років. Килими кругом. Я пам'ятаю, ми на таких килимах у дитинстві гралися, тільки не пам'ятаю, що ми в них гралися. Ну, неважливо. І ще одна кімната. Величезні подушки. Вишиті. Зазвичай вишиті подушечки. Знову образ. Загалом уся хата повністю покрита крейдою, яка вимазується. І коли ти поблизу біля стіни десь трешся, чи біля кроваті, чи десь, то ти вимазуєшся. І за того чіпляли килими на стіни. Хоч вони зараз далеко не в моді, і ті, хто чіпляють килими у себе на стінах, вважаються, скажімо так, скучними, некреативними людьми. Але тоді мода ця була зв'язана саме з цим. На дивані сидиш, щоб не тертися об біле, чіпляли килими. Це раз. І друге, стіна із килимом була набагато тепліша. Бо, допустим, зовнішня стіна, яка виходить на вулицю, біля якої немає печі, вона зазвичай все одно залишалася холодною. Знову люстра. Цікава. Зверніть увагу. Поділки робили тоді з мідної проволоки. Таке я ще пам'ятаю. Я демонстративно залишив шапку. Взагалі-то шапку завжди скидай при вході в хату. Якщо ти не скидаєш шапку в хаті, вважалося, що ти не поважаєш хазяїнів. Отак було раніше. Зараз ніхто на це не дивиться, мені здається. Хоча, я думаю, по етикету все ж таки шапку треба знімати. Знаєте, що мені подобається? Я прожив у цій хатці загалом один тиждень прожив разом із своєю сім'єю. Да, тут є деякі нюанси, які покажу далі, які незвичні для нас, які неприємні, можна сказати, для нас. Але тим не менше, в таких домівках реально людина висипається, відновлюється набагато швидше. І у таких домівках є якесь невеличке відчуття релаксу і єднання з предками, якщо це можна так назвати. Нюанси. У цій хатці, наприклад, є парове опалення, тобто газовий котел люди підпалили собі і користуються. Є альтернатива, це грубки, які я вам показував. Але в грубок є низка своїх негативних ознак. По-перше, Отакі застілочки завжди відстеляються, коли грубка топиться. Там залишається сажа, і тут залишається дуже багато мусору. Ось навіть після миття полів видно, що тут постійно якась сажа. Це все треба чистити, це все треба почистити, і за цим треба доглядати. Друге, опалки, окурки із золи падають, якщо відкривається, може загорітися при невмілому використанні цих печей. Для нас, для людей кінця ХХ століття і початку 2000-х років, такі плити не дуже приємні через те, що ми не звикли ходити рубати дрова, десь шукати ті дрова і чистити з таких грубок цю золу. Ми не знаємо практично, що з ним робити. Другий нюанс. Вода недавно тільки заведена, і води раніше в хаті не було. Люди для того, щоб помити посуд, наливали в такі миски воду, нагрівали її в відрах. Ось спеціальне відро для цього. І мили в ньому посуд. А потім у великих таких мисках або в чанах так само нагрівали воду, ставили посеред сін, оце сіни називаються, ставили посеред сін і тут й милися. І це була практика багатьох людей, і вона й досі існує така практика в багатьох людей, в кого немає можливості зробити каналізацію. Бо для того, щоб вода текла, треба, щоб вона кудись і сходила. І так прямо на долівці ставили чани з водою, і в них і милася вся сім'я. А потім ту воду виносили відрами на вулицю. Я навіть це застав, бо в таких хатках жили мої бабусі, дідусі. Популярні в той час холодильники, мабуть, мені здається, Донбас. Ні, Бірюса. Бірюса. Такі холодильники можна й досі знайти ще в робочому стані. От, наприклад, оцей холодильник Кристал 3 і досі працює. Лотки для яєць. Отут ще, в принципі, непогано морозило. Ви знаєте, багатьох людей отакі домівки навіть трошки напрягають. Через те, що тут, да, дійсно немає елементарних умов для своєї ж гігієни. Немає води, або вона є, її треба відрами виносити. Це незручно. Для багатьох краще користуватися газовими приладами для обігріву, для приготування їжі в тому числі.
Бо це само собою, це не дрова нарубать, натопить і винести ту саму золу. Погано, що багатьох українців отакого роду домівки навіть напрягають. А в мене такі домівки викликають якісь спогади з дитинства. У такій хаті жили мої предки. У таких хатах я приходив до своїх предків у гості. Я періодично жив там. Мало того, у моїй тещі і досі схожа хатинка, тільки вона вже більш облаштована під сучасний лад. Там всередині вже є обої на стінах, немає коврів і все більш-менш креативно. Але це ті самі хатки, обліплені глиною. Одна із самих головних фішок цих домівок не тільки побілка, яка вважається, що вбиває всю плісняву, а й те, що вся домівка зроблена із глини. Глина – природний матеріал, яка абсорбує вологу. Вона може у собі зберігати багато вологи і періодично накоплює, накоплює, накоплює її. Але для того, щоб її потім вигнати, оцю вологу, у хаті просто банально протоплюється добряче, відкриваються форточки і волога виходить. Завжди вважалося, що такі хати дихають. Дихають, маються на увазі, що волога і повітря потихеньку проходить назовні. Але у глиняних хатках є ще один нюанс. Оці шпарини, які треба періодично замазувати. Якщо їх не замазувати, відпадає воно все великими латками, і тоді приходиться робити міні-ремонт. Але й з ремонтом все було набагато простіше. Замазали глиною свіжою і з кізяком. Важливо, з кізяком, бо кізяк був армуючим засобом, замість мікрофібри, як зараз використовують. Замазали, побілили і все, живіть далі собі. Це все було набагато простіше, набагато економніше, ніж зараз. Зараз, якщо стіна лопнула, то вже треба негайно робити ремонт. А якщо робити, то по всій кімнаті. Диван-книжка. Оце кайф. Зараз сучасні дивани, вони більш м'якенькі, більш комфортніші, ніж ті самі книжки, в яких зберігалося під низом якесь майно постійно, про яке всі забували або там заводилися миші. Якщо хазяїва допускали мишей у свою домівку. Але ці дивани були прикольні тим, що коли гості приходили до людей, вони легенько розкривалися, чому й книжкою називаються, клалися прямо і тут лягали на цьому дивані гості. Тобто він був універсальний. Тепер ще дивани більш трансформери, вони складаються як захочеш. Але диван-книжка – це був один із зародків тих диванів, які пішли зараз. Це був прадідусь отих диванів, що які є зараз. Ліжко з здоровенними вишитими подушками. Це був окремий кайф для дітей. Ми розганялися, просто пригали на ці подушки, а потім нам влітало чертів за те, що ми все розкидали. То окремий кайф.
було відпочивати на цих подушках. Хоч зараз вважається, що сон із подушкою великою – це ворог для твого хребта, для твоїх і для шиї, перш за все. Але спати на них був один кайф. Сон був набагато міцніший, бо спали ми не просто на подушках, а на подушках, в яких заповнений не синтепон, а гусяче пір'я. Ну, на худий кінець куряче пір'я. Сон у них був набагато кращий. Я пам'ятаю, як в таких домівках, у цих великих кімнатах збиралося дуже багато гостей. День народження там у когось із родичів. Розкладалися такі столи. Не пам'ятаю, як вони називалися, але практично у кожного хазяїна були такі столи, які розкладалися складними. Ставилися по два столи, і тут сідали родичі, знайомі, куми. Зараз ці хати пусті, в них ніхто не проживає вже, але вони осталися на згадку, що були колись такі. Тут минула в цих домівках ціла епоха. Декілька поколінь виросли саме у цій домівці. Тут народжувалися, одружувалися і помирали люди. В оцих стінах покладена ціла історія. І історія нашої країни те стосується таких домівок, бо це є життя, це є спогади і це є наша історія, про яку ми не маємо права забуватися. Зазвичай біля печей, біля люків для печей постійно все випадало. На сезон, бувало, і не вистачало оцієї побілки. Все сипалося, періодично треба було, через те, що глина перегрівалася в цих місцях, треба було вищерблювати усе і переробляти заново. Але тим не менше, навіть зараз отака груба дає наскільки багато жару, що в хаті тут неможливо навіть знаходитися. Тут наскільки жарко робиться. Просто в міру треба топити, само собою, але від цього тепла тіло насправді прогрівалося, бо от дійсно є різниця, коли нагріваються труби від парового отоплення чи нагрівається від печі. Піч працює на інфрачервоному опромінюванні. Інфрачервоне опромінювання пронизує наскрізь, прогріває із середини, як мікрохвильовка. А парове отоплення гріє повітря. Коли повітря перегрівається від парового опалення, можуть робитися дурно. Від цієї печі дурно практично не робиться, само собою, якщо не отримати тепловий перегрів. Коли грієшся біля такої пічки, це більше нагадує нагрівання у бані. Ти можеш витримати 80-120 градусів навіть. Тут ти так само витримаєш. Єдине, можуть не витримати застилки ці, що поруч, і дерев'яна мебель.
Ще одна біда для сучасних людей. Приїжджай сюди з телефоном і без такого, хоч і старого, тройничка, ти не зарядиш навіть телефони. Сучасні блоки живлення, в принципі, підходять на такий зразок. Але будь-які прилади, типа чайники, там, ті самі переноски не підходять, бо тут ще совдеповський розйом для розетки. Добре те, що в таких домівках і досі хоч трошки є якесь життя. Живуть старенькі бабусі, дідусі, і історія цих будівель ще залишається. Але якою довгою вона буде, буде залежить від нас. Коли ми всі переїдемо в міста, в таких селах залишаться такі хатки, які будуть просто падати від того, що за ними ніхто не доглядає. Так і закінчиться історія оцих домівок. І вони будуть залишатися тільки на фотографіях і на таких відео. На жаль, наш спадок рано чи пізно в будь-якому вигляді наш спадок стане нікому не потрібним. Але цінуємо те, що є. Цінуємо те, що ми бачимо, те, що ще залишилося в Україні. Як би там не було, отакі домівки, в яких зараз, здається, нереально було б жити, вони виносили не одне покоління, в тому числі і наших батьків. І деякі з вас, ті, хто дивляться зараз це відео, виросли в таких будівлях і, можливо, ще й досі за ними скучаєте. Це наша історія, яку нам треба цінити. Працює цей замок так. Заводиться ключ. Тут лямка випадає. Закрили лямку. Потім ключом клац. Забираємо ключ. Отуди витягуємо його. І все, у нас хата вважається закритою. І з тої сторони. І зсередини ж ми, звичайно, можемо це все відкрити. Клац. Хазяїни, які виходили з дому, нерідко такий ключ забирали з собою, але такий ключ міг бути до 70 см. І, само собою, 70 см з собою не поносиш, треба було десь його ховати. Нерідко такий ключ передавали сусідям на зберігання, коли хазяїни десь виїжджали. А ще частіше ховали їх просто під долівку при вході.
І все, ніхто не побачить.